Злочини на Хмельниччині – десять тисяч, аби уникнути адмінвідповідальності за п'яне водіння. Екскурсія на вихідні та ще новини області і світу далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко і це п'ять хвилин на головне. Російський корабель погрожував цивільному кораблю, який проходив неподалік одного з морських портів України. Державна прикордонна служба України опублікувала відео з розмовою окупантів із представниками судна. Спочатку росіяни намагалися дізнатися приналежність до певної країни та вантаж, який перевозить судно. Російські військові кораблі продовжують діяти агресивно та зухвало в акваторії Чорного моря, порушуючи всі норми міжнародного морського права. Йдеться у повідомленні Держприкордонслужби. Відеорозмови можете знайти у нашому телеграм-каналі. ку ар код ви бачите на екрані. З дві тисячі двадцять четвертого року в'їзд до Євросоюзу буде сплатним. Змінилися правила подорожей до Європи. Вже з наступного року українці та громадяни інших країн, де діє безвіз із Європейським Союзом, повинні будуть мати дозвіл на подорожі для в'їзду до більшості європейських країн. Окрім того, потрібно буде сплачувати обов'язковий збір на в'їзд – це сім євро з однієї людини. Поліцейського з Хмельниччини затримали на хабарі в десять тисяч гривень від п'яного водія. Порушник хотів уникнути адмінвідповідальності за п'яне водіння і домовився з поліцейським. Інспектору відділу реагування патрульної поліції одного з райуправлінь поліції Хмельниччини вручили підозру. Наразі вирішується питання про відсторонення службовця від посади та обрання йому запобіжного заходу. У разі доведення вини чоловіку загрожує сімнадцять тисяч гривень штрафу. Максимально ж санкція статті передбачає чотири роки тюрми. На Шепетівщині судитимуть двох чоловіків. тридцятивосьмирічний чоловік постане перед судом за психологічне насильство стосовно шістдесятичотирирічної матері. Чоловік систематично знущався над пенсіонеркою протягом року. Поліцейські склали на нього шість адмінпротоколів за вчинення домашнього насилля. Та зловмисник на шлях виправлення не став і продовжував вчиняти протиправні дії. За скоєне йому може загрожувати реальний термін ув'язнення. Обвинувачувальний акт уже скеровано до суду. А сорокадворічний житель села Судилів, що на Шепетівщині, невдовзі постане перед судом за вбивство власної матері. Чоловік жорстоко побив шістдесятичотирирічну жінку. Від отриманих травм вона померла на місці події. Після вбивства чоловік намагався уникнути відповідальності та втік. Та вже незабаром поліцейські розшукали його та затримали. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду. За скоєне йому загрожує п'ятнадцять років ув'язнення.
У Хмельницькому волонтери зробили майстерню на колесах для Збройних сил України. Поштову вантажівку з Німеччини хмельницькі волонтери переобладнали на автомайстерню для потреб Збройних сил України. Спочатку її пофарбували, потім відремонтували ходову, двигун та встановили нові акумулятори. Про це розповів нашим колегам Суспільного голова громадської організації «Валіза добра». За його словами, основна цінність мобільного комплексу полягає у внутрішній комплектації фургона. Тут є плазморіз, зварювальний апарат, компресор для накачування великовантажних коліс, потужний генератор, який забезпечить весь функціонал цього автомобіля. Також мобільний комплекс може живитись електроенергією і від мережі. В автомайстерні можуть ремонтувати й електрообладнання автівок. Одна з основних робіт – це шиномонтаж. І вже завтра автомайстерню передадуть для Збройних сил України. Склеп сімейного типу будуватимуть у Хмельницькому. Будівництво першого сектору планують розпочати уже наступного тижня в обласному центрі на кладовищі Шаровечка, навпроти колумбарної стіни. Орієнтовна вартість проєкту складає два з половиною мільйони гривень. Будуватимуть перший у місті склеп сімейного типу за гроші громадян, які хочуть придбати там нішу для родинних поховань. Кошти з бюджету сюди не залучатимуть. Новий екскурсійний маршрут розробили у Хмельницькому. Ну, типовий Проскурів. Розповідь про життя та побут місцевих жителів того часу. Відвідати екскурсію можна вже цими вихідними. Всіх бажаючих запрошують у неділю тридцятого липня долучитися до нового маршруту. Збір групи запланований на чотирнадцяту годину поблизу туристично-інформаційного центру за адресою Проскурівська, сорок. Попередній запис за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот тридцять сім п'ятдесят сім тридцять чотири. Поки це всі новини, які підготували для вас на цю хвилину. Більше у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. А ми ж бажаємо вам мирного та спокійного дня. Слава Україні!